Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає, і в цьому відео я вам хочу розповісти про свій досвід користування Xbox Series X. До цього я майже три роки користувався Xbox Series S. Якщо чесно, якось такого переходу і вау-ефекта після S не було, хоча деякі приємні аспекти все ж таки присутні. Якщо вам цікаво більш довгий огляд на цю консольку, то вже виходило на каналі, можете пошукати. А це більш поверхневі відповіді на питання від деяких підписників, коли бачив, що все одно щось все ж таки пишуть про Xbox, питають. Також не забувайте, шановні, підписуватись на канал, протискайте вподобайки, буду вдячний за підтримку. Менше за слова, більше за справи. Рушаємо! Почнемо ми з дизайну та з пластику. До речі, жодних подряпин за рік в мене не було. В мене до цього кіт есочку раняв. Вона в мене якраз стоїть за ось цим телевізором. Есочка падала. Xbox він вже більш важкуватий, він більше має розміри, тому ось так просто завалити Xbox Series X набагато важче, тому що в нього і опір набагато кращий. Тобто есочка, вона менше опір має, тому що вона набагато тоньше, а Xbox Series X він такий пухленький, як бачите, і у, то, у тому сенсі, що якщо у вас є кіт, кішка, котрі можуть нашкодити вашій консольки, X буде краще. Завалити його, даю вам відповідь, набагато важче. Також з приводу матеріалів, казали, що там якийсь дешевий пластик, не знаю, він чимось нагадує такий недорогий софтач. І, якщо чесно, я думав, що він весь в мене буде в подряпинах, якихось коцках, хоча я дуже обережно користуюсь. На есочки в мене, я не знаю, звідки з повітря вони з'являлися десь, якщо придивитися. Тут, на диво, взагалі жодних питань у цьому сенсі немає. За рік ідеальний стан, просто ідеальний стан. На рахунок дизайну я так само вважаю, що Xbox він більш класичний, підходить в будь-який інтер'єр. Якщо PlayStation п'ять тут ще треба подумати, пошукати, то Xbox можна поставити, якщо ви хочете там піти в туалет, він там вам буде допомагати. На городі він буде піддивлятися, як ви щось вирощуєте. Також, якщо в сильну спеку, його можна покласти в холодильник, теж можна цим користуватися, лайфхак охолодження. І не тільки, він буде гарно дивитися в вікно, тому з приводу дизайну підходить взагалі в будь-яку локацію його можна поставити, буде виглядати без питань.
Це, звісно, все жарти, але серед дорослих консолей Xbox Series X, я вважаю, досить непогані має розміри. Він і не велетенський, і не самий важкий, тобто оптимальний такий варіантик. Дивіться, з приводу перегрівів, я навіть грав і стрімив на Xbox Series X, коли сорокаградусна була спека за вікном, коли була духотіща жорстка і вітрець майже ніде не відчував на вулиці, і тим паче в кімнаті. І можу сказати, що незважаючи на це, Xbox Series X взагалі не перегрівався. Тобто в нас сесія була дві-три години, іноді більше, іноді менше, все залежало від того, наскільки давали по графіку світло. Але буду відвертим, навіть в таку спеку Xbox Series X не перегрівається, не тупить. Це ми навіть якраз проходили другу частину Алана Вейка. Якось в мене був такий момент, десь щось підвисло, підлагало. От як зараз в мене, до речі, камера. Але потім ми побігли і все стало нормік. Тобто, можливо, там навіть питання до оптимізації самої гри. Або маленький все ж таки перегрівчик можна спіймати, але це коли, звісно, спека просто сорок з гаком і навіть вночі все одно духотіще. На рахунок якихось проблем я проблем не виявив. Не подряпин в мене не з'явилось на корпусі, не якихось там перегрівів не ловили, навіть не було багів. Єдине, що буває іноді така проблемка, коли там завчасно вимикається світло, ви не встигли вимкнути Xbox або ще якісь такі проблемки зі світлом, то ти потім не можеш зайти, наприклад, в крамницю або ще кудись, в тебе відвалився Wi-Fi. Wi-Fi, каже, буває, відвалюється. Іноді таке буває. Але така сама проблема була в мене і на Xbox Series S, тобто я розумію, що це повальна ситуація. На PlayStation п'ять в мене такої проблеми не було, але на PlayStation, буду відвертим, я набагато менше граю. Хоча, якщо бути відвертим, я майже не граю зараз на дорослих консолях, не на PlayStation, не на Xbox, тому що, ну, якщо пощастить, раз на тиждень, відверто кажучи, ввечері, вночі нормальний графік, коли можна пострімити, щось попроходити, а так, ну, на жаль, світла не вистачає. На рахунок геймпадів, в комплекті йде ось такий чорний, в мене є окремо куплений зелений. Якщо зелений одразу в нього заліпати почала клавіша A, або А, як вам зручніше буде, то на чорному, якщо чесно, за рік користування, я на ньому якраз різні проєкти проходив, Wild West грав, Far Cry, тобто ще коли частенько збирали з метром, дуже багато шутанів було пройдено саме на чорному геймпаді. І тут, якщо чесно, жодна клавіша не заліпає. На зеленому, він окремо в мене був куплений, ось так натискаєш А, і вона якраз в неї хід назад поганий. Натиснув, вона як заліпла, потім чикс, відлипла. Ну, таке собі, якщо чесно, таке собі. На рахунок саме той, що йде в комплекті, оригінальний, без питань, нічого не заліпає, всі клавіші, всі тригери, Всі там додаткові клавіші так само натискаються без питань, тобто нічого ніде не заліпає, не хрустить. Хоча так, по шумності Xbox Gamepad це щось неперевершене. Шумить так, що через дві-три кімнати його чутно, особливо хрестовини, я про це сто разів розповідав. Шумний зараза. Просто паскуда. Якщо у вас хтось там з родини лягає спати і ви хочете тихесенько собі посидіти пограти, то у вас цього не вийде. <laughs> Через рік він тихіше не став, такий самий шумний цей геймпад. Також на рахунок пам'яті, якщо ви там собі обираєте або Xbox Series S або X, у S п'ятсот дванадцять гігабайт своєї доступної пам'яті, але за рахунок технології Quick Resume там вбудованої буде саме доступно менше. І так само Xbox Series X в нас один терабайт, але трішечки менше йде, тому що там більше ста гігабайтів уходить під систему і під технологію Quick Resume. Для тих, хто не знає, що таке Quick Resume, це така технологія від Microsoft, коли ти, погравши в якусь гру дві-три години, ну або півгодини, просто натискаєш на паузу, вимикаєш консоль, йдеш по своїх справах, потім через тиждень, через два, через день, три вмикаєш гру, і вона на тому самому місці залишається, і ти просто відтискаєш паузу або не обов'язково і біжиш далі собі. У PlayStation таких технологій немає. У цьому сенсі Xbox, я вважаю, це супер передова технологія і супер передова консоль. Хоча, звісно, з приводу якихось фішечок типу ретрейсинга, оптимізації в іграх, ну, Xbox це ще та бляшанка, тому що деякі класні сучасні проєкти від тої же плоєчки, той же, наприклад, Людина-павук два, він виглядає неймовірно. Там відображення класне, класне місто, все просто суперово. У Xbox, чесно, ну за стільки років я не згадаю, щоб взагалі виходила якась класна, потужна, ексклюзивна гра. Але про це ми трішки поговоримо пізніше.
You're goddamn right.
Правильно.
Також з плюсів консолі я можу згадати велику бібліотеку старих ігор, котрі граються без питань по обратці. Якщо ви старі ігри запускаєте по обратці і там була роздільна здатність менша, то Xbox Series X або S її там подваює, або в чотири рази більше робить. Тобто, якщо ви граєте в супер якісь старі ігри, то вони на сучасних консолях по обратці виглядають навіть краще. А ще там є технологія Boost F P S, в деякі ігри завозять, в деякі ні, і у вас буде замість тридцяти F P S, наприклад, одразу шістдесят. Це, якщо чесно, пушечка. І так, у цьому є сенс попроходити навіть деякі старі проєкти, тому що вони виглядають навіть непогано. Ми, наприклад, проходили якраз оце доповнення до Алана, American Nightmare, і виглядала гра, на мою думку, суб'єктивно теж досить непогано.
Ви можете в мене спитати, чому я перейшов з Xbox Series S на Xbox Series X. Відповідь проста, тому що у більшості нових сучасних проєктів не завжди є можливість пограти на Xbox Series S в шістдесят F P S. Для мене це було дуже важливо, особливо це важливо, коли ти стрімиш якісь ігри. Тому, звісно, Xbox Series X у цьому питанні просто one love. Також, окрім того, що консоль майже не гріється, вона ще і тихесенько працює. Тут можна побачити в нас велетенський кулер, там все працює на видув. Якщо покласти руку, можна відчути тепле повітря, і воно не гаряче, не спекотне, а просто таке легесенько тепленьке. І працює серйозно, працює майже безшумно. Тобто сказати, що воно там якось шумить, гудить, кудись улітає, я буду відвертим, в мене, наприклад, Steam Deck і то гучніше працює, або якийсь там ноутбук в більш-менш сучасних іграх шумить сильно. Xbox у цьому питанні ну просто молодець. У мене і комп шумить по порівнянні з консолью. У цьому сенсі Xbox молодці. Вони дійсно зробили так, щоб охолодження гарно працювало, і при цьому питанні ще не так гучно. Власники консолі Xbox нарешті дочекалися українську мову. Тобто, якщо до цього її не було, то нарешті в інтерфейс завезли українську мову. Але з мінусів так само, якщо ти заходиш кудись в крамницю, ти можеш, по-перше, це з плюсів, напевно, вибрати будь-який регіон, там Туреччина, Японія, Польща і купляти там ігри, але українського стору до сих пір немає. Вони все обіцяли, щось там були якісь сподівання, але до сих пір немає. Тобто Nintendo у цьому сенсі не спішить заходити на наш ринок, але PlayStation вже давно, наприклад, має можливість купляти ігри в гривнях, в Steam можна ігри в гривнях купляти. Nintendo, Xbox, ну якось не дивиться на наш ринок взагалі. Можливо, піддивляється, але заходити не хоче. Ну, дякую за те, що хоча б українська є в налаштуваннях, і на тому дякую. Єдиним для мене таким суттєвим мінусом даної консолі є дуже поганий вихід саме якихось ексклюзивних проєктів. Тобто я взагалі не згадаю, щоб щось цікаве виходило в цьому році на Xbox. Також не згадаю, щоб хоча б якісь класні продовження виходили. Тобто нам обіцяли Gears шість ще фіг зна коли. Тобто я в двадцятому році, в кінці двадцятого року купляв собі Xbox Series S, тоді вже почав Gears п'ять проходити. І з того часу вже пройшло, як я вже все пограв, все пройшов, вже по другому, по третьому колу попроходив. Вже пройшло чотири роки, і нам тільки анонсували якийсь там приквел.
до першої частини, де будемо грати за Маркуса Фенікса, і на тому все. І тобто там не дати релізу, нічого не показали. Так само показали Fable трейлер, так, але не показали саме коли вихід. Єдине, що всі, напевно, як і я, очікують другий Сталкер. Якщо хоча б вийде другий Сталкер, ну це буде ну хоч щось. А так у цьому сенсі, якщо чесно, Xbox не такий цікавий, як та ж PlayStation. Якщо ви, до речі, такі були питання, маєте PlayStation чотири, у вас є вже фанбаза, якась бібліотека, є якісь ігри на дисках, я взагалі не бачу продавати плоєчку четверту і переходити на Xbox Series X. Краще купляти саме п'яту плойку, тому що якийсь там Alan Wake два, Baldur's Gate три, ще якісь такі цікаві проєкти, вони так само вже є на PlayStation, і так само ви можете якраз пограти в ексклюзиви від Sony. Друга частина Людини-павука просто пушечка. Мені, звісно, більше сподобався Бог війни другий, але друга Людина-павук теж по-своєму зацікавила. Особливо бійка в кінці з Веномом, це було епічно. Хто був на ефірі, це був просто епік. З іншої сторони, якщо роздивлятися Xbox Series X як купівлю виключно для проходження ігор, це набагато цікавіше і набагато дешевше, ніж розглядати якийсь, наприклад, БВшний ноутбук. Набагато легше купити собі БВшний Xbox Series X, замість того, щоб купляти щось інше. І він ще довгий час буде вам допомагати саме проходити якісь класні ігри, він це буде тягнути. Саме буде він, скоріш за все, це робити в шістдесят еф пі ес, окрім, звісно, Starfieldів, котрі на початку тридцять еф пі ес лише виходили, але нарешті додали шістдесят еф пі ес в гру, нарешті. З останнього, що я проходив на Xbox Series X, це був Alan Wake два. Гра мені сподобалась, хоча деякі питання є на рахунок того, що назва Alan Wake з Алана ми майже не граємо. І так само ді ел сі-шка, теж назва у нас Alan Wake, але за Алана так і не пограли.
O kurwa!
І буду відвертим, більше нічого цікавого саме особисто для мене на Xbox не виходило. Тобто цілий рік, якщо чесно, ну таке затища. Чекаємо, коли буде саме другий Сталкер. Чи він вийде, чи не вийде, я не знаю. Але якщо вийде, ну у цьому сенсі так, сто відсотків, стопудов варто купляти Xbox Series X. З технічної же сторони ніяких питань не було. Гарна консоль, все ідеально працює, безшумна, шумний паскуда геймпад. Не всі ігри, звісно, виглядають як на таку потужну консоль гарно, на мою особисту теж думку. До речі, теж розповідав я в своїх відео, що на PlayStation п'ять та же метрошка Exodus виглядає все одно краще, ніж на Xbox Series X. Тому так, незважаючи на те, що по циферкам в нас Xbox Series X Потужніший і кращий за PlayStation п'ять, але не забувайте, що оптимізація все в цьому житті <laughs> вирішує. Або вирішує, або ні. Тут як пощастить. До речі, на рахунок електроспоживання в мене виходило відео, яка консоль більше-менше тягне. Xbox Series S тягне найменше, вона шістдесят п'ять сімдесят ват тягне. Наприклад, якийсь більш-менш ігровий ноутбук буде тягнути сто десять ват. Xbox Series X до сотки тягне, а PlayStation п'ять більше сотки тягне, там сто десять, сто двадцять ват. Я запускав Людину Павучка другого і тягне PlayStation п'ять більше, ніж Xbox. Якщо ви хочете грати від зарядної станції, і у вас там хоча б на п'ятсот ват вона є, то напевно, напевно, ну краще розглядати Xbox Series S. Тягне вона найменше, але найкраще з усіх, звісно, це Nintendo Switch, вона панти тягне там десь дев'ять, десять, п'ятнадцять, ну, може вісімнадцять ват. Тобто грати можна просто годинами, Я, навіть якщо немає світла, але є у вас якась зарядна станція. З іншої сторони, зараз частенько вимикають світло, у цьому винна, звісно, країна-агресорка, сране болото. Не забуваємо донатити на зе ес у, підтримувати наше військо. І так, у цьому сенсі, чи варто купляти Xbox, я навіть не знаю, чи буде світло взимку, тому я би, напевно, все ж таки радив придивлятися до портативних консолей. Відео в мене було на каналі, це або Steam Deck, або Nintendo Switch і, звісно, краще о лед. Хоча, якщо навіть ви не маєте можливість придбати о лед, придивіться до БВшних навіть першої ревізії або другої, це непогана консоль, на мою думку. Дитина в мене в першу якраз ревізію постійно грає на Nintendo, йому подобається. Що ж, шановні, на цьому в мене все. Йдіть сюди, я всіх обійму. Дякую велике за перегляд. Якщо захочете, приходьте на ефіри, потрошку різноманітні ігри проходимо. Буду вдячний за коментар та вподобайку або підписку. Всім па-па і побачимось в наступному відео.